Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Що сьогодні хочу показати е- ветпрепарати, які я замовляю і які я використовую в себе в господарстві. І трішки покажу, ось якраз прийшло мені дві коробочки, я забрав з нової пошти. І будемо зараз робити таку трішки розпаковочку і все це діло розповім. Навіщо деякий препарат, що я використовую. Намагаюся ось зібрати такий, таке замовлення. І в одному місці всі відразу те, що мені потрібно, те, що в мене закінчується, все відразу замовив, приїхало і все. Я впевнений, що в мене всі, так скажемо, препарати на будь-який <laughs> випадок є, є в господарстві. І я тоді себе почуваю більш впевнено. Тому що, як завжди, чогось те, що потрібно, в якийсь момент його немає. А так уже я, як скажемо, склав для себе ту, той перелік препаратів, який потрібен для мене, для мого господарства. Це і антибіотики, і вакцини, і препарати заліза, і стимулюючі, там, і антибактеріальні, ну, різні, різні препарати. Зараз ми це все діло подивимося і трішки я розповім, що до чого. Замовляю я це все на сайті тридцять три корови. Дуже давно з ними співпрацюю. Мені подобається тим, що все в одному місці. Що все є, не потрібно одне десь замовляти в одному місці, інше в іншому місці. Ну, тобто, цінова політика, я не шукаю, де дешевше, де дорожче. Можливо, десь хтось колись мені писав, що то дорогий, типа, сайт, там є дешевше, десь можна знайти. Можливо, можливо і так, не знаю. Мені подобається, в мене вже є координати, я собі список склав, який мені потрібно, що мені потрібно. Менеджеру на Viber написав, ми скоректували все ці, всі ці моменти, щось дозамовили, щось убрали, щось прибрали <laughs> і все, і вперед. Ось маємо дві такі невеличкі коробочки, ну я їх вже розпакував, тому що дивився, де вакцина, і вакцину я вже е, забрав в холодильник, а виходить, всі інші ще знаходяться тут. Так, ну ось перша. Що ми маємо в першій? Так, Байкокс. Байкокс п'ятивідсотковий. Це для поросят використовуємо на третій день, третій, п'ятий день життя. Це перорально, в рот кожному йде такий там дозатор, натискаємо, і це від кокцидіозу. Тобто на третій день йде в мене залізо, йде в мене ось Байкокс або Толтарокс. Ну, Толтарокс він дешевше, Байкокс це, звісно, він такий не дешевий препарат, але, але просто цього разу Толтароксу не було. Ну і взяв Байкокс. Так що Вистачає його на дуже довго. Ось оці двісті п'ятдесят мілілітрів препарату. Ну, вистачає мені, напевно, що практично на рік. Ось така пляшка. Все, сюди ковпачок знімаємо, ставимо такий дозатор, який е, поросятки вставляємо в рот і натискаємо. І все. Таким чином він е, зразу поросятко отримує в нас ту дозу необхідну препарата. Так, це є. Далі, далі, далі. Далі в нас амоксицилін. Це антибіотик, який в основному я використовую свиноматкам після опоросу, коли йдуть якісь, получається, ускладнення при опоросі, коли втручання, приходиться поросят витягувати, коли поросятка, коли у свиноматки температура, коли відмовляється від їжі. Ну, тобто це антибіотик е, такої широкого спектра дії, і він е, ну, от, використовується в такі, я його використовую в цих цілях. І також е, поросяткам інколи, коли є якісь травми, коли буває от, е, суглоби трішки от опухають, коли вони за соски деруться і стирають колінка, там ранки якісь. Ну, також амоксицилінчик ми використовуємо. Так, що у нас тут далі? Ага, це у нас голки. Голки. І тут не знаю, це, ага, це залізо. Да, броваферан сто, ну тут, тут мало його щось. Це, напевно, допакували, тому що не влізло в цю. Щас, тому що я замовляв там його багатенько. Ну, ось список, можемо пройтися по ньому. Зараз фокусується у нас. Є. Азитроміцин я замовив, це антибіотик для кроликів, хочу проколоть броваферан двісті двадцять мілілітрів, це залізо. Евіцел вітамінки. Після відлучки свиноматкам використовуємо. Дектомакс, це препарат антигельмінтний від глистів, також за два тижні до опоросу свиноматкам. Так, молочна кислота, це кролики у водичку додаємо. Окситоцин також замовив, це при опоросі використовую для свиноматок. Чемі спрей. І це, ну, я думаю, що всі знають, що це таке, ну, але це, виходить, спрей, який, яким забризкую ранки, який використовую при кастрації поросяток. Тобто всі рани, які є на тілі, ми, я використовую ось такий спрей. Так, шприці двадцять, двадцять мілілітрів, менші шприцики в мене є, а ось двадцять нема. І естрофан. Естрофан – це препарат, за допомогою якого я стимулюю опорос і на сто чотирнадцятий день використовую. Є в мене вже неодноразово, я розповідав відео на цю тему. І таким чином ми на сто п'ятнадцятий день отримуємо опорос і не бігаємо, не чекаємо. Так.
Це одна, і тут. Ага, і це ж в іншому ящичку у нас були ті, які я вже показав. Е, що це в нас? Антимікробний ін'єкцій. Ага, це в нас амоксицилін. Е, байкокс п'ятивідсотковий, бровоферана тут, да, ще два вакцина парвовірус. В цьому була в ящичку то також. Ось парво, від парвовіруса вакцина. Е, получається, будемо свиноматок за тиждень до відлучки поросят вакцинуємо обов'язково свиноматок від парвовіруса. І голки. Голки для шприців. Все. Розпаковуємо тут. Ну і тепер бистренько все все діло. Молочна кислота, як я вже прочитав. Шприці. Шприці. Чемік наш, чемі спрей. Так, Дектомакс. Ось. Дектомакс. Антигельмінтний препарат, який я використовую за два тижні до опоросу свиноматкам. В попередньому відео я розповідав про гельмінти, про те, як я господарство утримую в такому стані, щоб мінімально знизити, получається, ризик зараження. І ось таким препаратом я користуюся для свиноматок. Для поросят на відгодівлі там іде в мене порошок альбендазол і е, івермектин. Так. Ті препарати в мене є, я їх не замовляв. Це у нас окситоцин. Далі, що у нас тут? Ага, це Евіцел, получається вітамін Е і селен. Це е, після відлучки свиноматки також разово ділаємо ін'єкцію для того, щоб краще свинка прийшла в охоту, краще вітамін Е, він сприяє, сприяє цьому, скажімо так, ділу, і краще фолікули, е, як скажемо, <laughs> працюють. В общем, статева система потребує вітаміна Е, і вона, так скажемо, запускається більш ефективніше в роботу. Так, що тут у нас? Ага, ну це ж залізо. Ага, ні, це азитроміцин. Да, це азитроміцин для кроликів. Не міг я його ніде знайти, немає його ні в одній ветаптеці, немає його в людських аптеках. А отут на сайті знайшов, є. Ну і залізо. Ось таке залізо, я чисте залізо. Броваферан сто. Та фокусуйся. Не хочу.
А, ось так. Броваферан сто. Можна колоть його одноразово два мілілітри на третій-п'ятий день. Можна так, як я використовую, я по один-півтора мілілітра використовую на третій-п'ятий день, потім через десять днів робимо повтор і при відлучці також використовую ще й при відлучці поросяток прокалую, виходить, залізом. Це у нас залізо. Де тебе всунуть щось, ніде не хочеш. Так, ну ладно. І це у нас, напевно, що естрофанчик. Да, і це у нас естрофан. Все. Ось такі препарати замовив я цього разу. Получається, що деякі препарати в мене ще є. Ті я не замовляю, а це ті, які вже закінчувалися і зробили таке невеличке замовлення. Розкладую препарати по своїх місцях, де вони зберігаються. І ось ще ті препарати, які в мене є в наявності, які постійно я використовую. І тобто до тих всіх, що я замовив, ось ще такі препарати маємо. Енроксил, антибіотик, це для поросяток, якщо запоносили, і також формазін. Енроксил це і формазін іще. Ну, формазіна зараз немає в мене, я як більше користуюся ось енроксилом. Потім іверон, це івермектин, це від гельмінтів. Це колемо вже поросятками, як я казав, яким більше п'яти місяців від глистів. Так, далі препарат кальцію, кальцинон. Це ой, препаратик при отруєннях, при дуже, при недостаті, ну, коли недостатня кількість кальцію в організму, при опоросах, е, коли свиноматка йде затримка і, виходить, слабенькі в неї потуги, не може розпороситися, от використовуємо, виходить, окситоцин, кальцій, е, в, ну, виходить, вкупі, і тоді вони дають більш, більш такий ефект кращий. Далі, ой, тихенько. Далі у нас аїніл. Це препарат, який протизапальний, протизнеболювальний, іде у нас також, коли було втручання у свиноматок, коли тяжкий опорос, обов'язково це використовую антибіотик амоксицилін і препарат аїніл. Це, ну, чудово, чудова річ. Далі у нас є димедрол, є дексаметазон. Це препарати, які використовуються, якщо поросяток виникає якась алергія або набрякова хвороба. Ось димедрол, дексаметазон, біцилін.
Маємо біцилін третій, біцилін п'ятий, ну і розчин новокаїну. Ну і також, ось, як я казав, оцей толтарокс, який в мене закінчився, тут уже пусто. Е- взяв я йому на заміну байкокс, і ось оцей дозатор, оцей, що одягається на місце колпачку. І ось таким натисканням одним ми вставляємо в ротик, колпачок знімаємо, і одним натисканням це у нас буде доза, там нуль цілих вісім десятих мілілітра ну, дозування. Ну ось, ось це всі препарати, які маємо в господарстві. Ну і таким чином трішки підзатарився е, препаратами, і тепер я більш-менш <laughs> впевнений, що в мене практично все є, те, що мені потрібно, і в будь-який момент воно в мене собі зберігається. Там, де потрібно, кому потрібно холодильничок, той заїжджає в холодильничок, кому не потрібно, той зберігається в спеціальному місці, де всі зберігаються в мене ветпрепарати. І в будь-який момент я не думаю, не бігаю, тому що от, ну, часто люди запитують, там задають деякі питання, от, або там понос почався, або у свиноматки після опоросу, це ж, ну, таке саме розповсюджене, не їдять, не встають, і що робить, що робить, ну і або там по поросяткам якісь проблеми, ну і людям рекомендуєш якісь там ветпрепарати, ті, які вже я використовую, ось я бачу, що вони працюють, ну і получається, даю якісь там е, ну, поради. То, ну як, у людей не завжди це є в наявності. І дуже часто так, що ой, в мене цього нема, от є оце і оце. Е, ну, а воно, ну, часто не підходить для е, тієї ситуації, яка виникає. Тобто потрібні інші препарати. Е, ой, я зможу це поїхати купити тільки там через день чи через два, що ж робить. Ну, тобто, понятно, що все прям зробити, щоб все було в наявності постійно, ну, такого, е, ну, ні, ну, можна, можливо, але воно інколи буває таке, там, е, треба ревізію зробити, лежать препарати. Деякі препарати можуть, ну, просто ти взяв їх, а вони не понадобились. <laughs> І в них термін е, дії закінчився, і, ну, ти такий подивився, жалко, можливо, там раз чи два використав, а бувало в мене таке, що і не використовував їх зовсім. Е, ну, я так і не можу пригадати, там препарати кальція, е, препарати такі, що рідко використовуються, потім там е, вітаміни я не використовую ніякі нікому, е, тобто буває інколи візьму, вони лежать, ті вітаміни. Ну, от є деякі моменти такі, да, що пролежали вони, ті препарати, свій термін, срок у них дії вийшов, і ти такий, ну, жалко викидати, ну а що, що, що робити, викидаєш.
Ну, а от самі такі ходові, які, ну, використовуються вони, хочеш не хочеш, хотілося б, звісно, щоб їх не використовувати і поменше поросятка, наче там курочки чи інші любі тварини хворіли, але, ну, без цього нікуди, без цього нікуди, і краще, коли вони є в наявності, і тобі ти хоп, прийшов зранку там, чи коли там побачив проблему, і ти знаєш, що воно в тебе є. Ти пішов, взяв і відразу це все діло, тому що там уже, коли є якась проблема, там треба реагувати швидко. Так що ось такі препарати, які я використовую. На даний час все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.